Привіт, мене звати Руслан і я займаюся автопідбором у Києві. Цю DAEWOO NEXIA ми підібрали моїм знайомим, друзям влітку 22-го року. За 3 штуки баксів вона нам вийшла, і тут треба трошки розповісти про сам підбір і про саму Nexia. Але все це буде про Nexia, ну, такий дуже-дуже стислий обзорчик, тому якщо вам треба глобальний обзор, то краще пошукайте щось інше. По підбору до мене знайомі звернулися з тим, що їм за 3 штуки треба знайти нормальний автомобіль. Людина мала права, але в принципі не мала практики, скажімо так, водіння. І тому треба було щось просте, але і за 3 штуки баксів щось дуже круте і не купиш, разве що старе щось там 90-го року. Коротше, я порадив щось максимально просте, але свіжіше, щоб не ламалося. І, ну, це ж бюджетка, воно так і має бути. І людина не хотіла Ланос. От принципово тільки не Ланос, от не хотіла, бо цих Ланосів як говна, як то кажуть. У мене було бажання знайти Chevrolet Aveo другого покоління, тобто Т-250. Ну, вона ще за звіда нашої української збірки. Але, ну, я прекрасно розумів, що це дуже навряд чи, але я думав, що, ну, війна, можливо, там хтось вирішив там поїхати за кордон, продає. На жаль, ні. Все, що було на об'явах, плюс-мінус в наш бюджет там під торг до 3000, щоб вилізти. Була одна машина, яка по телефону, по фотографіях топчик, просто ляля. Ти приїжджаєш і ти розумієш, що це навіть не машина, це вже просто дрова. Тому довелося все-таки дивитися Nexia. Хоча я на майбутнє вам не раджу дивитися, в принципі, Nexia. Це, звісно, вже ваш буде вибір, але людина, котрій ми шукали машину, в принципі, сказав, я не проти поїздити на Nexia.
І тут ми плавно, ну, тобто цю машину, ну, багато Nexia було, звісно, ржавих, але ця машина була реально не ржава. Звісно, деякі нюанси, які вже були по кузову, але мінімум. І, коротше, максимально ціла, не зношена. За 3 штуки баксів, може, для Nexia це трошки дороговато, але зараз далі поясню. Коротше, купили ми її за 3 на газу. Єдине, що газ стояв другого покоління, людина вже після покупки переробила на четверте покоління. Вона була на литих дисках літньої резини, ну, влітку купували. І оці колеса на штампах з колпаками йшли, так би мовити, бонусом. Що у нас тут? Кондиціонер, але немає гідропідсилювача. У нас лінзована оптика, це рестайлінг, да. І що, не знаю, з плюсів те, що тут пробіг був щось там 48 500, ну майже 49, коротше. У неї був удар по морді. Оце да, єдине, що таке не дуже приємне, але для Nexia, не знаю, може це навіть трошки плюс. Чому? Удар був десь отак, грубо кажучи. Тут відколовся бампер, який наче як паяли, але він, та мені здається, що навіть не паяли. Але людина сказала, що паяли. Капот перекрашений, трошки там місцями шпакла є, і перекрашене крило це. І, звісно, трошки шпакла є. Все інше не крашене взагалі. Але б я не сказав, що це плюс для Nexia, і тут плавно ми переходимо до самого обзору. Чому це не плюс? Точніше, перекрас — це більше плюс для Nexia, тому що вона з заводу, в принципі, не оцинкована. Взагалі. Ні там метал оцинкований, ні покриття оцинковане, да взагалі нічого. От просто її по металу погрунтували, покрасили, все, достатньо. Через це у нас просто всюди вона гніє дуже і дуже швидко. Отут у нас, ну, ця деталь була перекрашена, вон два кусочки відпало. Коли ми купували, деталь була повністю ціла, це вже за півроку просто вилізло. На жаль. Далі можна по всьому кузову знайти такі манесенькі такі зачаття, знаєте, воно так як починає типу здуватися. Всюди по машині, просто куди не глянь, воно є. Саме перше, що ржавіє у Nexia, це саме кромка низу дверей. Пороги не дуже, але от двері, мабуть, це саме перше, що гніє. Дуже швидко гніють оці всі стики з резинками. Дуже швидко. Що ще можу сказати? Мабуть, всі Nexia, просто виїжджаючи з салона, у них вже проблема з скажімо так, кліматичною установкою. Це не клімат-контроль, це просто ці крутилки. Мені здається, що у Nexia не було клімата, ну, скоріш за все, ні. Але прикол в тому, що там прямо з завода проблема. Тобто, ну, ви не можете переключити там на лоба, щоб дуло, або там в рот, в ноги. Ну, на жаль, воно от живе своїм життям. Через це у Nexia постійно є проблема з запотінням скла, але якщо є кондиціонер, то він вас виручає. Тут ремарочка по поводу кондиціонеру взимку. Я розумію, що не всі це розуміють, але я взимку користуюсь кондиціонером, тому що він допомагає, щоб не потіло скло. Лайфхак вам на майбутнє. Так от, деякі люди просто з покупки машини тут заїжджають до електрика, він дістає електроплату, повністю її перепаює, і машина далі живе спокійно. Але, блін, треба заморочитись. Що у нас такого ще цікавого? Та навіть, мабуть, і все з основного. Саме її великий мінус – це, звісно, кузов. На превеликий жаль. Але візуально вона виглядає, звісно, набагато краще, ніж Ланос. І можу сказати, мій знайомий мені підказав, що колись він собі розглядав для покупки з салону Ланос, то Ланос тоді коштував 9 штук баксів, а ця краля 12, на 3 штуки більше. Хоча насправді ну, вона не дуже то відрізняється від Ланоса. Так, вона зроблена трошки краще, скажімо так, по салону, зовнішність неї наче краще. Але б я чисто з нюансів з кузовом, я б краще розглядав би для себе Ланос. По техніці, в принципі, це... Ну, блін, в таксі їх теж дуже було багато, тому їздила вона нормально, всі ми таксистами перевірена. Що в ній може зламатись? Та може зламатись, що хочеш. Ну, це бюджетка, і який в неї реально пробіг, ніхто ж не знає. Але це все копійки. Ну, це все дуже легко робиться, це не трагедія. Тому машина прикольна. Якщо ви категорично проти Ланоса, то роздивіться. Якщо вам пофіг на те, що вона може ржавіти, да, тачка огонь. Я вам можу сказати, що моя машина зараз стоїть на перекрасі. Це я скажу пізніше в відео про свою тачку. І дякую моїм друзям, вони мені дали машину. Я, чесно кажучи, коли встав зі своєї машини і розумів, що мені зараз там мінімум тиждень їздити на цій машині, я думав, все, я приплив, це капець, буду страждати. Але ж в перший день я зрозумів, що можна жити взагалі нормально. Чому? Тому що машина ціла, вона не вгроблена, тут гарна вона по техніці, гарна вона по салону, нічого не розламується, і тому все кайф.
А, ще з нюансів можу сказати, що враховуючи, ну, різницю, да, там іномарка за 13 і іномарка за 3. Ти коли сидиш з закритими вікнами, таке відчуття, що якесь вікно все одно відкрите. Ось така тут шумоізоляція, ну і, звісно, тепловтрати. В принципі, на цьому все. Ще будуть ролики, звісно, з автопідбору, це далеко не кінець. І нагадую вам, що я займаюся автопідбором в Києві за недорого, насправді недорого. І якщо вам треба автопідбір, звертайтесь до мене в Інстаграм або в Telegram, ось мій нікнейм буде. Пишіть, я вам допоможу, повірте, ви не пожалкуєте, тому що всі мої друзі, які вже катаються не перший рік на машинах, які ми підібрали, дякую. Все їзде, все добре, не ламається, ну, звісно, в рамках нормального. І ніхто не пожалкував ні разу. Тому звертайтесь, і ви не пожалкуєте, будемо дружити. Всім добра, пока-пока.